Старе обладнання Чернівціводоканалу, яким користуються вже кілька десятків років, давно вийшло з ладу, тому його вирішили замінити на нове. На оновлення гроші взяли з міського бюджету.
Це суттєво впливало на оперативність в роботі. Тому, коли ми підбирали техніку, ми виходили з нагальних проблем на підприємстві і в першу чергу орієнтувалися на ту техніку, яка дозволяє підвищити саме оперативність, здійснювати більш швидкий виїзд бригад. Така техніка мобільна, вона дозволяє, погрузили її в автомобіль, приїхали на місце аварійних робіт і працюємо більш оперативно.
Закупило підприємство сучасні й потужні генератори, перфоратори та компресорні станції. Також водоканал отримав портативний зварювальний агрегат. Такого якісного, кажуть, тут іще не було.
Застосовується в важкодоступних місцях, там, де неможливо подати електричну напругу. Він працює на бензині. Витрата бензину на годину 1,5 літра бензину. І досить надійно і якісно працює, тільки принесе велику користь і полегшення праці нашим працівникам.
Також закупили нові автомобілі та пневмоколісний гідравлічний екскаватор. Він, на відміну від попереднього, працює швидко та плавно.
Екскаватор новий, тут дуже хороший екскаватор, современный. Он рассчитан на работу в наших условиях. Мы плавный, мы стрела май довга, мы лучше берет.
На оновлення техніки з міського бюджету виділили 4 мільйони 600 тисяч гривень. Її вже активно використовують. У міській раді кажуть, зміни відчують і жителі міста.
Маючи цю техніку, краяни нашого міста зможуть відчути більш оперативне виконання тих чи інших завдань, пов'язаних з витоками, які, на превеликий жаль, на сьогоднішній день їх є занадто багато, з поступовим виключенням їх з списку, ну і більш якісне виконання робіт.
Олександра Агєєва, Михайло Антонюк. Місцевий час.